Всіх радий вітати на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про чаклунство, про відьмацтво. І сьогодні я пропоную проглянути енергетичний фон Карпат і гори Кайлас. Саме ось чому ці дві гори? Тому що Карпати безпосередньо це та гора, де ми живемо. І це місце, де народжуються мольфари. І існує так звана мольфарська магія, до речі, вона існує тільки у нас. А гора Кайлас цікава тим, що туди ніхто не піднімався, тому що вона, в принципі, не дозволяє підніматися. І от ми візьмемо безпосередньо камінчики, які будуть нам помічниками і провідниками, трошечки легше буде. Так, ось. Ви знаєте, що я збираю каміння зі всього світу, і у мене їх дуже-дуже багато. І камінців є. Ось, вони будуть сьогодні нашими помічниками. Отже, Карпати, загальний енергетичний фон Карпат. Загальний енергетичний фон Карпат. Справедливість досить чітко проявлена ця енергія, досить така потужна вона, здатна карати тих, хто порушує баланс. Водночас, знаєте, це така енергія рівноваги. Ну, вона не слабка, вона така гостра. Які впливи енергетичні можуть відчувати люди? Які є ці впливи? Так. В першу чергу це таке, знаєте, за емоційне піднесення. Коли ми перебуваємо в Карпатах, ми на себе насичуємо позитивними емоціями, і це навіть певні такі зцілюючі моменти, тому що сама сила гір може зцілювати. До речі, тут гори, як от бачите. Ну, не Карпати, звісно, але можна говорити. І от вона здатна зцілювати. Карпати здатні надихати до творчості. Саме тому багато робіт написано митцями. Водночас Карпати – це місце, де народжується кохання. Тобто туди гарно їздити із друзями, гарно їздити з нареченими, з коханими, тому що саме можна очистити вібраційні поля, а також ауру. І можна взагалі трансформувати свої стосунки, просто перебуваючи в цих місцях. Тому важливо в Карпати їздити не одному.
Так. І однозначно ми бачимо глибоку таку глибоку карту. Це туз кубків. І тут Дух Святий зображений. Ми бачимо, знаємо, що в Карпатах дуже багато різних таких і капличок, і молитовників стоїть обабіч доріг, де можна помолитися. Це перше. Ми бачимо певну духовність, і ця духовність проявляється щиро, і вона здатна зцілювати. І тут, в принципі, народжується таке, знаєте, мистецтво пророкування, мистецтво бачення. І дуже багато в прямому сенсі джерел. Отже, ми бачимо в цілому, що енергетичний фон Карпат досить добре, якісно і потужно, декуди навіть дуже поблажливо і ніжно, незважаючи на те, що він сам такий досить вогняний, але в цілому впливає на його відвідувачів. Отже, можна пишатися нашими горами, тому що такі от вони у нас благословенні. І тепер ми подивимося Кайлас. Тибетський. Знаходиться в Тибеті. І тут, до речі, там і є багато інформації. І там китайці проводять різні паломництва, а також інші люди. І гора Кайлас безпосередньо є горою, де стикаються різні вірування, там більше 4 різних релігій стикаються, і кожен її пояснює по-своєму, наприклад, що це сам Бог Шива. А дехто каже, що там народився Будда. Тому от вона така містична. Отже, гора Кайлас, загальний енергетичний фон зовсім відрізняється, тому що у нас така активна, тут більш пасивний фон, більш пронизаний такими земними енергіями, але він теж досить потужний. Впливає. Зверніть увагу, що дійсно не можна потрапити туди на ці вершини, тому що цей фон, я не можу сказати, що він агресивний, він не пускає, він важкий, він тисне, і коли вже людина туди йде, вона в принципі фізично не може дойти, бо їй стає погано, серце стомлюється, і починають відбуватися різні ось такі моменти, які про це говорять всі. Але ми бачимо, що це і карти підтверджують. Так.
Кайлас здатен викликати ілюзії. Це місце таємниць, де невідомо, що ти можеш знайти. Якщо ти їдеш з однією ціллю, не факт, що ти повернешся з іншою. І взагалі невідомо, що буде з тобою, тому що це можуть бути навіть розлади. Тобто, дійсно, ми бачимо вже з цих двох карт, що він несе, чесно кажучи, руйнівні енергії. Ну, можливо, тут руйнівні енергії для тих, хто має нещире серце. Хоча, коли ми читаємо різні оповіді в інтернеті, то там люди такі дослідники, вчені, досліджували. І, на жаль, не все вдалося з'ясувати. Але ми дійсно бачимо вже з двох карт, що місце саме не допускає до себе відвідувачів. Воно захищено. Отже, Карпати наші відкриті, Кайлас навпаки. І водночас це місце спокуси. Місце спокуси, де людину випробовують. І от саме, я так, тут дуже цікава ця карта, тому що якщо людина, це ж ще вибір, це ж ще і про любов, і про вибір, і про свободу. І виходить, що якщо людина проходить цю спокусу, гора може її пустити. Але по ходу таких ще не було людей, які б могли, скажімо, пройти тип, тому що вони збивалися на своєму шляху. І що можна сказати, що наразі таємниця Кайласу залишається нерозкритою, тому що, власне кажучи, сама енергія гори і хранитель гори не пускає до себе. До речі, тут якраз король Пентаклів, це може бути і володар земних гір. Ну, тут навіть може бути і божество гір, тому що воно таке досить потужне. Але він тут таки, знаєте, не то що активний, а от більш-менш пасивний. І тут ще цікаво, що, наприклад, кажуть, що Бог Шива, то він перебуває в такому сні. Ну, я не кажу, що це Бог Шива, просто можна так по аналогії деякі моменти. І Будда, наприклад, там медитував, і от цей король, він теж так спокійно сидить. Отже, це місто управляється якоюсь такою божественною, дуже наразі сплячою силою, але вона активна в плані охорони і захисту. Ось якось так. Дякую, якщо у вас є запитання, ми можемо подивитися те чи інше місце та визначити, яка в тому чи іншому місці енергетика. Дякую, що ви були з нами. Всіх обійняв.